Як починається моя пригода? Я зараз на зупинці і чекаю на свій автобус нічний. Зібрав з собою два рюкзака, а, напевно, не бачно. Потім їду зараз на зупинку Нове СНД, а там мають о 3 годині ночі <laughs> чи рано бути чувачки, які заберуть мене, і ми поїдемо на Сзен. Це містечко, я не знаю, коротше, це саме місце, там, де є границя з Швейцарією. Ось, і там неподалік дуже велике озеро. Але якщо пішки до нього прямо йти, то це треба 3 години. Типу, моє містечко, де я буду там біля, так би мовити, працювати і жити, буду жити в готелі. То там не все так і цей вон, і близько до цього озера. Хоча хотілося б ближче, якщо чесно. Я би сходив там на природу. Ну, подивимось. Все буде в блогу. Коротше, що зараз? Типу, ми зараз десь в Австрії. І думаю, скоро будемо вже перетинати кордон з цим, з Німеччиною. Ось. Ми поки що на зупинці. Чиста зупиночка. А потім ми, ну, їдемо далі, подивимось. Тут горобці, до речі, трохи інші. І голуби дивні. Не такі, як до яких я звик. Але може це через те, що просто цей. Через те, що просто цей. Ми біля дикої природи. Поки слухаю там Баторі і Друкт. Поки що прикольно кайфую. Відпочиваємо. Все таке. Чувачок, воно там вже пішов один сидіти. А я візьму снікерс і буду хавати. Буду хавати снікерс в автівці. Йоу. І так, і ми вже на місці події. Там усякі всілякі фестивалі. Типу, ось німецькі написи. <laughs> Кажу, ніби якийсь завойовник. Доїхали. Зараз котра година? 10:29, ми десь о четвертій тільки виїхали зі Словаччини. От, і що? Ну, приїхали і кажуть, що о 12 будемо починати працювати. Але я думав, що ми ще в готель заселимось. Було б прикольно.
Було би прикольно. І що ще? Та й все. Через Німеччину їздили, і ніхто нікого не зупиняв, і все добре. Все добре. Йо, заселяємося в якийсь там отель. Все-таки я був правий. Спочатку йдемо до отеля, а потім на працю. На роботу, точніше. Так правильно казати. Відео щоденник, ось такий чувачок. І будемо там робити десь. О, монстр. Будемо щось там робити, от з чувачками граємо. Ну як граємо, просто будемо працювати. Поки що збори команди, і потім підемо працювати. Тяжко працювати. Але головне систематично. Коротше, працюємо. От наша бригада, от там наш стейдж. Просто поки що носимо палки. Дуже, дуже легка праця і багато просто стоїмо. Сподіваюся, буде хоча б цікавіше і тяжкіше. Зараз йдемо на обід о першій годині дня, а потім, я не знаю, далі носити хуйню всіляку. Зараз будемо їсти. Типу, їсти. Коротше, ця котлета, вона вегетаріанська, але на смак ніби з м'ясом. Але там не м'ясо, а картопля, ніби пюре. От, тут дуже смачно годують. І веганське, і булочка навіть смачна кайзер, не те, що у нас. Коротше, файн. Коротше, дуже смачно поїли. Дуже. Ну, я поїв смачно. Мені сподобалося. Ця вегетаріанська котлета — це просто щось з чимось. Я теж такі хочу готувати. Треба буде це зробити рецепт собі. Коротше, там чувачок. Не знаю. Там чувачок, він буде зараз спускатися з допомогою оцієї штуки. Ну, там людинка. Будемо це спускати донизу. Відео щоденник.
Йдеш собі такий, дивишся в точку на підлогу, дивишся на працю, оп, людишки працюють. А тут такий опа, і все, і вмер. Отака машина. Ну як же ж без цього? GoPro. Чао. Я в Швейцарії. Прикол. А тут тече річка. Якась дуже-дуже маленька. Супер. Наче гарно. О, це я вийшов гуляти. І як ярко, насправді темно. Я зробив спеціально дуже велику насиченість світу. Уф. Коротше, йдеш, дивишся на річку, не до річку, а потім дивишся на гори. І балдієш.
Я йду якимось тунелем, а тут усюди павуки. Я зайшов в павуче царство. От, до речі, футболка від роботи. Від роботи. Ось. Усякі ліхтарі тут світять. Усілякі гори є. Усілякі річки. Ну, блін, <laughs> ага, дивіться, яка каменюка. Я, коротше, її зараз фоткаю краще. Вона дуже смішна, наче медвідь їсть рибу. Хей, люди, дивіться, як тут гарно. Просто йду собі, а тут дерева усюди. Да, я так відвик те, що на якихось там асфальтованих вулицях так багато дерев. Дивіться, а в когось це якийсь будиночок. На відео погано показують, я впевнений. Але тут дуже гарно. Я б чисто вмикав собі вулиці Австрії. Вулички такі невеликі. І ходив би собі. Зараз слухаю. Знаєте, що слухаю? Друдх all belong to the night. Все підлягає тьмі. Це просто. Це я не знаю. Це, ну знаєте, є музика, а є шедеври. Так ось, це музикальний шедевр. Ну, от ти йдеш просто вуличками якогось приватного райончику. Ну, типу там, де просто будиночки. А там, ну, коротше, там написано Сіглінде Кауфман. Ну, коротше, Кауфман. А ще тут такий будиночок є з вітражним вікном. Це просто вау. А ви тільки подивіться на оце. Середньовічний ренесанс. Ну, це я так назвав, воно... Ахлейхтнер хехльхльхль. Не знаю, як це перекладається, але тут дуже гарно. Прям сад, будиночок такий. Такий. І тут квіти такі гарні вирощують. Супер гарно. Реально супер-пупер гарно. Я в якийсь зараз старий район завітав. І тут прикольно. Типу реально.
Дуже, блін, я в старе місто попав. Ой, все, бувайте, хлопці та дівчата. Спати малюкам треба. Офігеть. Воно таке гарне, і людей так мало, ніби усі дивляться на мене. Ось. Просто старе місто якогось міста. Типу, ви можете почути. Ось. Ось. Оу. Це дуже, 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 дуже миленько. Фейн Костіна. Як я сьогодні відпрацював? Дуже просто. Типу, сьогодні, ну, праця така легкенька була. І, ну, типу, були тяжкі моменти. Ой, знайшов собі місце, де я буду сидіти. І потім повернуся назад. Ось тут якась лавочка з підсвіткою і маленькими деревами. Я обожнюю такі дерева, які створюють просто тіньочок. Вау! Nicht unterdrücken den einen Fremden sollst du. Я не їбу. Я не знаю. Ägypten gewesen. Exodus 22,20 Installation Mariella Scherling Elia. Все. Я на відпочинку.
Так, доброго ранку. Сьогодні я прокинувся о 6, ну, майже о 7. І пішов позавтракав, дуже було прикольно. Ну, типу, такий солоденько і трішки овочевий сніданок вийшов. А потім зараз будемо далі працювати. Guten Morgen. Ну, а так, поки що. Ну, коротше, розібрали вчора верхню штуку, ну, майже усю. І сьогодні будемо продовжувати. От. Може, ще щось познімаю. Я видалив гру, яка там важить щось 8 кілограмів, гігабайтів. І тепер зможемо далі знімати, фоткати. Тому що пам'ять закінчилася. Отак. Дивіться на мої рукавиці, чек. Йо, як вам мій манікюр? Чудово, чи не так? Коротше, ще щось познімаю вид згори, поки ми не почали працювати. Отака ліс. Я забув, як лестниця. Драбина. Не драбина, драбина це інше. Коротше, отака от штука. Ну. А вчора тут просто було дуже-дуже багато людей і, Дуже високий стенд, ну, дах. Типу. Але нічого, скоро закінчимо і поїду назад до Братислави. Сподіваюся, я сьогодні з цим листиком буду працювати, бо я його підібрав вчора на прогулянці. От такий от класний. Не знаю, це клен чи що. Гадки не маю. Коротше, зараз їм. Не те, що вчора була якась веганська котлета, але, типу, хлібчик і смачний доволі салат, але вчора був смачніше. І якийсь там лимонад. Знову біля гор сиджу. Ну як біля, майже. От, і водичка в мене є. Багато тут усього, типу, от такий шатер з чувачками, буфетик. Смачного мені. А от і я. Я пообідав салатиком і хлібчиком. Не так вже й багато чого. От, коротше, ми тут усі збираються. Усілякі Махатма Ганді. О, згадав, Махатма Ганді. Напевно, Махатма Ганді. Це він. Ось, і поки що живемо, працюємо. Нічого такого, прям над чогось. Підзайобую, звісно ж, але... Йо, там зайняли ліжаки, от падли. От. Коротше, там під цими штуками, під стендом, є ліжаки. Я думав, дуже розумний буду і самий перший заберу їх. Але ні. Виявилось, що я не один такий. Так, поки máme takúto маленьку паузочку, môžeme sme robiť nejaké video. Čo?
Я під штукою, під подіумом, а там ззаду ми це все розбираємо. Саме зараз, що я роблю з другим чувачком, ми беремо отакі от палки і бахаємо згору, а там чувачки ще згору забирають ті квадратики Майнкрафт. Коротше, так. Ось. Там індуси якісь працюють, або хто. Хз. Та в цілому прикольно. Просто дуже багато палок. Можна, типу, пограти у цей оманки. Там чувак сказав, типу, не будьте як бібізяни, потім приберіться. А я потім, ну, такий сам собі, звісно ж, сказав, бо я такий, ну, він вже пішов, я би йому сказав. Але, ну, це просто недоречно постійно було би, якби я сказав йому, типу, я не як мавпа, я саме мавпа. Ну, типу, знаєте, 2004 року народження і я мавпа. У-а-а. Я без каски, але все одно зайобаний трішки. От. Стейджа нема. Стейдж в коробках. Крем-суп <clears throat> вегетаріанський із цукети. І потім на друге знову салат той самий. І тут оси усілякі. Привіт, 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 привіт. З хлібчиком. Крем-суп, блін. Це я буду робити я.
А сьогодні, що ми прокинулися і будемо, це останній день, і будемо це його, що закінчувати, чисто детальки робити. Прокинулися, поснідали і цілком все чудово. Це отель, Оеко Готел. Ось, щось типу того. Зараз з чувачками підемо на машину і будемо там їхати. Їдемо на працю. Сьогодні, коротше, праці майже немає, тому що ми, як виявилося, вчора усе зробили, закінчили. І, типу, чіл сьогодні. За мною там якесь озеро, я потім на фотку покажу. Є волейбольне поле, можна буде пограти, але в нас із м'яча тільки каска максимум.
І що ще? Сьогодні вже будемо їхати. О, бачу там каченят. Будемо їхати і десь о першій годині дня, або може і раніше. Ну, коротше, ми десь до першої години дня, а потім побачимо. Там водить. Шофер, коротше, вже приїхав новий. І він зараз відсипається, і будемо потім їхати усім табором.
A to je možno nejaký hrad, ne? Kde som kokot?
No to hej, To je nejaký, no neviem, či
Яй. Або ніяка телевішка, радіовішка.
Také niečo.
Коротше, зараз покажу ось цю місцевість. Ой, пардон.
Pohode, pohode, kľudne môžeš.
Тут місцевість. І тут, ну, коротше, прикольно все. Прям саме це, що підслуховувати. Тут і відпочити можна, і все таке. Йо. Йо-майо, качки, чорні качки, якісь дикі. І в них нос якийсь білий, клюв, дзьоб. Дзьоб точніше. Там ще качки. Качки. Кувшинки. Травичка. Квітки. А там десь далі якісь там гори. Ось. І там, коротше, колегія Вінтерхолда. Саме там. Сам Вінтерхолд і колегія. Коротше, там я подивився на мапу, мавпу. І там далі Швейцарія за цією річкою. Типу, границя проходить між Австрією і Швейцарією саме на одній із таких річок. Ось, чисто кайфуємо. Ми там якусь працю закінчили і балдіємо. Балдеж. Вон каченята поплили. Каченята. Кря-кря. Ну, там дідок купається, до речі. Тож тут купатися можна. Чисто на границях.
Sergej, dvaja dobre.
Робота зроблена. Ці шпалери поставлені, грати, бульдозер. Типу, там людишки катаються.
I'm going to scout for a pellet for this.
A už čaká.
Tatko mu dovolil.
Маленький чувак работает.
Veci, Je to
І
Не узнаете?
Паук! Паук в отеле. Такая черная шняга. А ну, может, его припугну. Эй! Да блин, ну давай, прыгни на меня. О, побежал. А, фокус. Паучок, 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 паучок. Бежит, бежит, бежит. Опа, остановка. А, снова флешка. Ха-ха, привет. Вау, какой красивый паучок. Да, я с ним спал в одной комнате. Привет. Под микроскопом тебя изучаю. Лол. Я, короче, шторы что-то подвинул. А, ярко. Снова световая бомба. Что-то я боюсь пауков. Ну, ужалит, блин. Хотя целый день перед нами осы летали, никто не ужалил. Короче, что-то оттуда упал, хоп. Аж страшненько стало. Ладно, надеюсь, ты меня не съешь. Такой мелкий. Я такой, блин, великан.
Говорите, я просто...
Если немцу дать четкую задачу, ну, по поводу чего-то, то он это сделает, типа, продуманно. То есть он все продумает, как, то есть как инженер, то есть как, ну,
Четко, как язык.
Dobre, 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 dobre.
Автобус, кайф. Алло. Да, деревья, конечно, выпилили. Но ничего, посадят новые. У, камушки. Смотрите, просто домики какие. Опа, и авария. Бобрики. Чао. Чао, чао.
Hello guys, this is Jackass and my name is Luke. Welcome to Jackass. My name is Luke.
Яй, фу, страшно. Такие просторы. А потом смотришь вниз. А потім ми пішли на водопад, вон там він.
A to vyzerá jak taká železitá voda, alebo niečo také.
Áno, tam ešte na vodopáde videl som taký
Oranžové.
Я уж такой романтик момент, а тут камни. Камни, щебень.
Dobre chytali hlavačku.
А помнишь, мы должны были такую найти штуку? Не нашли. Но я пока что в Австрии нашел. Нормик. Вот, вода течет, камера просто ничего не передаст. Это надо вживую смотреть. Потом оно сюда все вытекает по чуть-чуть и водопад. Ляпота. Гори, ріки, електробудинок. Працює? А где? Вот там вот. Пиу-пиу-пиу. А потім туди.